Google б'є OpenAI, OpenAI б'є відеоіндустрію, еф пі ві-дрони б'ють русню і чорнобильські вовки-мутанти. Це сто тридцять четвертий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Код застосунку «Дія» викладуть у відкритий доступ. Мінцифра давно це хотіло, і ось уряд схвалив е, закон, постанову, яка дозволяє це реалізувати. Е, і з цього приводу якраз Федоров у себе в Телеграмі написав, процитую: «Також ай ті-спільнота зможе зрозуміти, як працює Дія, проаналізувати код і особливості архітектури застосунку. Розробники зможуть запропонувати зміни чи покращення, які розгляне наша команда. Особливості шифрування, звісно, не будуть заопенсоршені, ну, як і дані, і доступи до даних, само собою. Тобто всі реєстри, вони окремо. Open-source працює так, що тільки код шериться. Як саме ця взаємодія буде відбуватися, поки що ніхто не казав. Ну, я думаю, це вони публікують. Я думаю, що це вони вміють робити. Тут проблем не має бути. Ну, і в цілому тренд кльовий. Мені здається, що взагалі перейняття цих комерційних трендів застосуванням опенсорсних практик є кльовий, і те, що його у нас в GovTech використовують, ну, очевидно, є плюс. Чи знайдуть там якісь вразливості нульового дня, які дозволять отримати зловмисникам якийсь доступ, ну, це навряд. Ну, скоріше, позитивна зміна. Тому клас. У владі розглядають два варіанти економічного бронювання від мобілізації. Така є стаття на «Українській правді». Вони там пишуть про деякі варіанти, які зараз розглядаються. Що таке взагалі економічне бронювання? Це можливість забронювати людину за внесок підприємства в економіку. Тобто це або брати людей, у яких достатньо високі зарплати, вираховувати їх податки, які вони вносять в економіку, і тоді на основі цього давати можливість бронювати співробітника. Або розглядають ще другий варіант, це коли є якийсь додатковий платіж за кожну заброньовану людину. Наприклад, от розглядають суму двадцять тисяч гривень таким собі окремим квазіподатком за працівника щомісяця. Якщо брати перший варіант, там де про зарплати, то зараз суми, які там обговорюються і про які йде мова, це тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень зарплати, при якому десь вісімнадцять тисяч гривень там, або трошки більше потрапляє до бюджету. На всяк випадок скажу, що нічого з цього зараз не прийнято. Це розглядають ці варіанти, про них іде дискусія, тому це важливо відмітити, що воно після того, як приймуть, напевно, новий законопроект про мобілізацію, після цього тільки туди будуть окремо додаватися ще якісь такі постанови, які будуть е, на це впливати. Або, ну, я не думаю, що це в самому основному законопроекті буде, тому це точно окремо. Які ключові поінти відмічають в статті? Дуже кльовий поінт відмічають, що перше, Що якщо це варіант з окремим платежем, окремим податком, він простіше стосовно того, що він вноситься в окремий якийсь рахунок, який сто відсотків йде на оборонний бюджет України. Бо в варіанті, якщо це просто податки з зарплат, то сорок відсотків від нього йде по дефолту в місцеві бюджети, і з них, як нам показує досвід, дуже складно гарантувати, по-перше, що вони точно підуть на обороноздатність, по-друге, навіть просто забезпечити і впевнитись в тому, що так буде відбуватися, дуже складно. Всім привіт, хто протестував під Київрадою. Ось. І друга частина, яку відмічають, що Асоціація роботодав... Федерація роботодавців України каже, що сума в там, тридцять п'ять тисяч гривень зарплати або окремий платіж двадцять тисяч гривень для більшої кількості учасників цієї федерації є непідйомним, і вони там розглядають, що для них зараз можливо там шість тисяч гривень або тому подібне. Два питання до вас. Перше питання. Чи взагалі вважаєте ви це справедливим? Ну, тобто, чи справедливим є, що contribution в економіку, ну, внесок в економіку є критично важливим для України, і значить, тому ті, хто вносять, мають більше права воювати і бути заброньованим, аніж тим, хто цього не робить. Це перше питання. І друге питання, ну, бо воно достатньо філософське, воно ідеологічне. А друге питання – це, якщо так, то яка тоді сума оптимальна? Чи справедлива тоді сума є тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень зарплати, ну, або двадцять тисяч гривень окремий платіж? Який варіант цього краще? Виходить, що навіть два з половиною запитання. Я вас чекаю в коментарях, я буду відповідати на всі питання стосовно, майже всі питання стосовно цієї теми. Добре, майже всі. Тому е, там зустрінемось. От, е, можете дослухати цю новину, а потім писати. Е, що ще треба відмітити? Ну, перше, що порівняно з загальною позицією федерації, напевно, в техсекторі справи краще. Ну, я передбачаю, що зарплати вищі від середнього, тому, напевно, з цим буде простіше. І серед резидентів Дія Сіті, наприклад, теж, напевно, легше. І ще цікаво, як це буде відноситись з Дія Сіті, тому що у них там окреме оподаткування. Тобто, чи в Дія Сіті треба тоді брати більше зарплати, щоб мати вісімнадцять тисяч гривень податків, наприклад. Ну, коротше, поки що невідомо. Що вони хочуть цим отримати? Попередня оцінка їх і калькуляція каже, що хочуть отримати від двохсот до трьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень на рік, які підуть на обороноздатність. Тобто, де-факто, це подвоїти військовий бюджет, який зараз, здається, двісті вісімдесят мільярдів на рік. Тобто, це де-факто подвоїти, або навіть трошки більше цей бюджет. Я, якщо чесно, доволі скептично був налаштований для, до такої ідеї, але про нього ось уже Офіс президента говорить, і ще говорить далі, і Верховна Рада, ну, тобто, продовжують цю всю тему підіймати, тому я думаю, що ну, шанси на це збільшуються і збільшуються. І, напевно, так, що щось таке будуть приймати. Тоді повертаємося до дискусії, чекаю вас в коментарях. Будемо дивитися, що з цим робити. А потім будемо використовувати цю медійну платформу, щоб розказувати нашу думку як ай ті-спільноти. Вийшов останній аналіз зарплат працівників тек-сектору на основі зимового опитування від DOU, які, на яке ви відповідали, і я не втомлююсь вам за нього дякувати.
На цей раз там всі не розробники і не к'ю ей, тобто це і пі еми, і ейч ар, і девопси. Між іншим, не знаю, чому девопси окремо, вони ж теж інженери, вони не розробники, але й інженери. Тобто, напевно, було б краще кластеризувати окремо інженери, а потім окремо не інженери, тому що це великий сегмент. Але, ну, вже історично це склалося. Коротше, девопси тут. Девопси не були там, девопси тут. І дата-сайентісти тут, і дизайнери, і сі і о, і сі ті о. Ну, коротше, всі, хто не розробники і не к'ю ей тут. Тому що там дуже багато спеціальностей, то цікавинок теж більше, ніж зазвичай. Наприклад, інженіринг-менеджери мають вищу медіану, чим сі ті о. От так. Або сі ті о має вищу медіану, аніж сі і о. <laughs> Там дуже цікаві всякі речі, тому ідіть, читайте. Там ще теж важливо відмітити, що все, що з даними, все росте. Все росте, у всіх збільшується зарплата, ну майже все, добре, майже все росте. Тому ідіть, дивіться, читайте, ось лінка, отут лінка. Погнали. Ну, і раз я говорю вже про те, що виходило на DOU, то на DOU ще в п'ятницю вийшов шістдесят п'ятий випуск подкасту, де я і Олекс розмовляємо з Сергієм Піроговим із Social Drone ю ей. Там вийшов майже двогодинний випуск, але ми там розбираємо і всі комплектуючі еф пі ві дрона, і раму збираємо, і які інструменти для цього потрібні, і де потім вчитися, там, якщо пілотувати, які симулятори, які школи, як вони роблять централізоване к'ю ей цього всього. Дуже кльово, багато зашкварних історій з вибухами конденсаторів. Ну, це краще тоді не зараз дивіться, дослухайте новини, а потім додайте собі подивитися пізніше. Дві години, ну там на швидкості півтора буде півтори. І дуже кльово. Microsoft повідомляє, що російські хакери військової розвідки використовують штучний інтелект для своїх атак. Напевно, вони в першу чергу мають якраз на увазі сервіси від OpenAI, тому що у них до них є доступ до аналізу. І вони про це повідомили в своєму блозі. Опублікували статтю про безпеку. Вони там кажуть, що провели дослідження і виявили, що російські хакери використовують ел ел ем-ки для дослідження супутникових і радіолокаційних технологій. Вони пишуть, що є група Forest Blizzard, е, чи Blizzard, е, вибачте, і яка дуже тісно пов'язана з одним з підрозділів ГРУ. І вони відмічають, що це угруповання дуже активне, проводить дуже багато атак і дуже важливу роль відіграє в усіх геополітичних і військових інтересах е, болотного народу. Ну, вони взагалі в блозі там пишуть про багато угруповань і про багато акторів, е, тобто вони там десь про, про ідентифікували більше трьохсот унікальних акторів, які, ну, несуть небезпеку, із них більше ста шістдесяти, вони кажуть, це під, ну, державні, державного походження, тобто ті або, там, або російські, або дуже багато вони пишуть про китайські, і там дуже багато вони розбирають окремі угруповання. І вони до кожної з них проаналізували Ті ті пі, які вони використовують, ті ті пі – це тактики, техніки і процедури, які вони використовують. Ті ті пі, оці вони проаналізували, подивилися, ідентифікували і про це написали блог. Я думаю про цю русняве угруповання, про це, я думаю, що вони просто шукали або дірки в протоколах зв'язку, або в радіолокаційних, вони просто нам шукали, як туди встряти, або особливості його роботи, і просто шукали там, ну, дірки. Ну, очевидно, так вони атакували. Ну, вони не пишуть конкретно, очевидно, Microsoft і OpenAI не пишуть, як саме вони використовували ел ем для атаки, але, скоріше всього, це найлогічніше використання. Чому я так думаю? Чому я так думаю? Бо я оці ті ті пі почитав, які вони прив'язують до цього Forest Blizzard, і один з ті ті пі, які вони використовували, це дослідження, проінформоване ел ел ем-кою. Якщо почитати про цю, окремо про це ті ті пі почитати, то воно звучить так. Використання ел ел ем для збору дієвих розвідувальних даних про технології та потенційних вразливостей. Ну, ось так. Тобто вони в блозі про це не пишуть, але якщо піти почитати ті ті пі, то якби <laughs> все зрозуміло. Очевидно, що в блозі про це писати ніхто не хоче. Ну, Microsoft у себе в блозі писати, що їх продукт використовують для цього, ну, точно не хотіли б. Але дуже кльово, що вони з цим працюють. Взагалі цікаво, як у них вся працює ця вся машина стосовно їх безпеки, як вони аналізують, хто як використовує ел ел ем-ки і як вони це е- убезпечують, потім забирають доступи. Дуже кльово. Я думаю, що, звісно, вони всі дірки свої познаходять, як це використовувати і надалі. Але ось, ось вона технологічна перевага. Бачите, виходить, що русні треба ходити і шукати технології десь за кордоном, як, в принципі, і завжди. І ще подумалось, що вони оце Яндекс купили, я в минулому випуску, пам'ятаєте, розповідав. Цікаво, наскільки вони їх там зараз впрягають, щоб Яндекс випустив якусь свою ел ел ем-ку. Але, з іншої сторони, їм і треба чіпи десь для цього знайти для тренування. Ну, коротше, все у них не солодко. Але, звісно, завжди знаходять якусь е- пакость. Все. Будемо чекати наступних блокувань. В ай ті-компанії Авенга повідомили про трагічну загибель к'ю ей-інженера Олександра Фігурного, який боронив Україну на фронті. Він мобілізувався в березні дві тисячі двадцять другого року, добровільно мобілізувавшись до чотирнадцятої штурмової бригади. Загинув сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. У Олександра залишилася дружина і син, і лінк на банку, щоб підтримати його, я залишу в описі. Вічна слава герою. Минулий тиждень я розповідав вам за старлінки, які використовує Русня. Так от, представник Міноборони в етері телемарафону підтвердив, завдяки радіоперехопленням з тієї сторони, підтвердив, що це правда. Вони дійсно використовують, як мінімум, вісімдесят третя десантно-штурмова терористична бригада використовує її поблизу Кліщівки і Андріївки. Представник ГУР також Андрій Юсов повідомив там же, що йдуть роботи по нейтралізації загрози. Які це роботи, не знаю, напевно, вони більш в політичному полі лежать, але тим не менш, ідуть, ідуть роботи. Побачимо результати. Судячи з усього, їх завозили з арабських країн, не кажуть саме з яких, між іншим, але, ну, очевидно, напевно, з Еміратів, вже активованими, і тут продовжили використовувати. Цікаво, чи можна просто, блін, зупинити просто і на, на території окупованих не, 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 не підтримувати покриття. Ну, можна ж вимкнути. Ну, Ілон, ну бляха ж муха, ну, що таке? Окремо додам, що враховуючи, скільки русня контрабандою всього завозить, то старлінки, блін, здається, не найбільша проблема, на жаль. Бо у них цей паралельний весь імпорт, ну, коротше, дуже бісить. Санкції мають бути дієвішими. Ось так я сказав. Даша, яка мій продюсер, ну і продюсер взагалі всіх відеоформатів на DOU Ютубі, знайшла собі кращі можливості всередині DOU і росте по кар'єрним сходам. Тому ми шукаємо full-time продюсера слеш ком'юніті менеджера для цього уютного ютубчика. Це, як я сказав, вже full-time позиція і для людини, яка має досвід роботи з відеоконтентом і медіа. Лінк на цю вакансію буде в описі. І скажу, що найкращим форматом вплинути на цей формат, який ви зараз слухаєте, є, звісно, коментарі, які ви зараз напишете і скажете, що тут треба поправити. Але якщо цього недостатньо, або я вам не відповідаю, то просто ідіть, подайтеся на вакансію, станьте продюсером і міняйте все, як хочете. Ось так вам скажу. І я, звісно, обіцяю пригостити вас особисто на онбордингу домашньою лімончелою по моєму домашньому спеціальному рецепту. Google представив іще нову Gemini. Тобто, якщо ви досі не запуталися з усіма неймінгами їх моделей, то тепер вони представили ще, ну, вірніше, затізерили Gemini в один крапка п'ять Pro. Тобто, ну, дуже просто запам'ятати. Сундар Пічай каже, що один крапка п'ять Pro – це як один крапка нуль Ultra плюс-мінус, тільки значно ефективніше, швидше і дешевше. Вони ще паралельно у себе на каналі на Ютубі, на Google, гугловий канал на Ютубі, вони викатили демок, там їх три штуки, здається, як мінімум я знайшов три. Лінки залишати не буду, просто на каналі Google знайдіть, там їх легко знайти. І що там кльово? В цій моделі взагалі кльово. Ну, перше, вона підтримує до одного мільйону токенів. Там, здається, буде від прайсинга залежати, скільки токенів контексту вам дають, але до одного мільйону вона буде підтримувати. Один мільйон токенів – це десь година відео. Якщо ми говоримо про мультимодальну модель, то там можна годину відео йому скормити, можна тридцять тисяч рядків коду або сімсот тисяч слів. сімсот тисяч слів, щоб ви розуміли, це ну, майже всі книжки Гаррі Поттера разом. Йому скормлювали словник невідомої мови, якою розмовляє там сто п'ятдесят людей на землі, і потім він просто починає працювати як перекладач. Наскільки гарно невідомо, але не суть. Що в цих демках? В демках просто розвал, я вам скажу так. Там, наприклад, В одній з них вони, вони використовують ей ай Studio, це їх продукт якраз, де ця модель вже працює. І вони скормлюють туди чотириста сторінок пі ді еф-ку з транскриптом всієї місії Аполлон одинадцять, тобто всіх слів, які були використані від чека е, ракети до, до повернення людей на, на землю. Там чотириста сторінок. Кормлять е, цю пі ді еф-ку, малюють отакий от, ось дивіться, отакий от чобіток, просто контуром, отак малюють. Кажуть йому, про який момент це мова. І він йому каже, це про маленький крок для всього людства, для людини і про великий крок для всього людства, який зробив Ніл Армстронг. Отак, воно просто, воно розуміє текст, воно розуміє цю картинку і це все мечить. В другій демці вони взагалі кормлять сорокап'ятихвилинний відос, малюють просто контуром дуже кумедну таку штуку. Ну, я не буду вам навіть розказувати, просто так залишу, щоб вам було цікаво, і ви пішли подивилися. Просто контуром в Paint де-факто малюють дуже контурну штуку і кажуть, в який момент це відбувається. І він йому повертає тайм-код, коли це відбувається. Це, це просто страшно жить і захоплююче одночасно. Звісно, ці демки всі записані у них в ей ай Studio, вони там, звісно, там розширили контекст, напевно, щось підтюнили. Побачимо, як буде показувати себе вживу на більш широкому спектрі задач. Але навіть якщо воно там, там на вісімдесят відсотків правда, а є всі якби сигнали до того, що це буде правдою, то це вже наступний рівень. Ну, блін, дуже чекаємо. Якщо ви думали, що OpenAI почав пасти задніх, тому що от Google тут уже всюди притискає, то ні. І вони випустили нову text-to-video модель, яку назвали Sora. Я не знаю, здається, що поки ви дивитесь це відео, не можна зайти на YouTube і не побачити демок цього продукту. Ну, тому що там є... Ну, це просто р***. Чому я так думаю? Ну, просто подивіться на цю... Це ось одна демка, дивіться. От це просто людина їде в потязі, і у неї видно в, в склі видно, як відбивається вона, коли... Ну, коротше, ви самі бачите, я не знаю, як це пояснити. Або це відео просто з папугами, чи це не папуги, чи це тукани, чи це взагалі вигадані ей ай е, птахи. Можливо, ніхто не знає. Страшний світ! Страшний світ! Я, насправді, отримав доступ до ранньої бетки цього всього, і в кінці я покажу промпт, ну там вже після аутро, чи перед аутро, ну коротше, в кінці, дочекайтеся, я там покажу промпт, який набрав, і, і що з цього вийшло. Не перемотуйте, просто дочекайтеся, тут залишилось пару новин цього. Nvidia тепер коштує більше, чим Amazon і Alphabet. Ось так. Nvidia в своїй капіталізації перевершила своїх конкурентів і тепер коштує один крапка вісімдесят три трильйони доларів. Більше коштують тільки Microsoft і Apple. І, може, їх дожене. Справжня золота лихоманка, тільки замість лопат у нас що тепер? Чіпи. Що іронічно, між іншим, що компанії, яких Nvidia обганяє, і є ж замовниками самої Nvidia. Тобто вони платять Nvidia, і Nvidia їх по капіталізації обганяє. І ще, що кльово, що FANG, який там, ну, ви знаєте, про п'ять е, найбільших технологічних компаній, е, який став MAANG, але ніхто цього не використовує. Ну, коли Facebook перейменувався в Мету, він став MAANG, ну не суть. FANG, MAANG, таке все. Так от, не треба мені нічого міняти, тому що N там був за Netflix, Netflix випав, Nvidia зайшла, все, абревіатура залишається та сама. Якщо взяти P E рейтинг, це Price to Earning рейтинг, це один з основних коефіцієнтів, по якому дивляться на справедливість капіталізації компанії, наряду там з revenue, наприклад. От у Nvidia він сто сімдесят чотири крапка два по стану на зараз. Тобто це в сто сімдесят чотири рази ціна їх, ну, їх капіталізація відрізняється від того, скільки вони отримують грошей. Це просто жесть, тому що у їх конкурентів по Маану, Мана, ну, коротше, по фангу, в середньому десь тридцять-п'ятдесят. Це в п'ять разів більше, в п'ять разів більше, чим е, у інших компаній. Ну, виглядає, наче дуже передуто. Ну, з однієї сторони так, а з іншої сторони, вони в листопаді анонсували, що от в другому кварталі двадцять четвертого року випустять наступну карточку, аш двісті. Зараз у них основна карточка — це аш сто, на якому всі тренуються. Недавно ще тридцять мільярдів інвестували в кастомні чіпи, ну, щоб люди, щоб компанії могли для себе виготовляти кастомні чіпи, які для них дуже підходять. Виглядає так, що десь скоро їх капіталізація буде падати, але коли буде, падати буде боляче. Як я кажу, в такі часи живемо, аби ж тільки не русня, блін, стільки всього відбувається. Apple не перестає по-своєму трактувати ді ем ей на території Європейського Союзу, і на цей раз, що вони роблять? Вони вимикають пі ві ей на території Є С. Що таке пі ві ей? пі ві ей – це Progressive Web Apps, це можливість любу сторінку, яку ви там відкриваєте в Safari або в Chrome на, на телефоні, додати як застосунок на робочий стіл на ваш телефон. У нього є там спеціальні можливості, пуш-повідомлення вам відправити, storage свій мати на телефоні, на девайсі, мати іконку на робочому столі. Ну, коротше, виглядає дуже схоже на застосунок, який ви поставили з App Store, тільки ви поставили його з браузера, і він просто відкривається де-факто в браузері без рамок. Ну, от, отак це виглядає. Технологія, яку, за яку дуже топили Google і Microsoft, але вона щось не дуже поки що їхала. Останніх там три роки вона якось, ну, коротше, не дуже вона живе, не дуже популярною вона є. І чому Apple її вимикає? Тому що цей ді ем ей, який на території Європейського Союзу діє, каже, що з шостого березня Apple має всім дозволяти використовувати свої веб-двіжки, ну, двіжки веб-браузерів. Тобто Chrome, наприклад, може переїхати з WebKit. Нагадаю, WebKit – це єдиний був двіжок для веб-браузинга, який можна було використовувати на iOS. Навіть якщо ви використовували Chrome, то ви все одно використовували Apple WebKit на, на, на iPhone. І тепер вони кажуть, що тепер так не можна, тепер треба, щоб будь-який двіжок був доступний. І Apple знову ж таки розвертає все на сто вісімдесят і каже, ну, раз так, то нам треба вимкнути ці можливість встановлення цих пі ві ей, тому що в двіжках можуть бути дірки, через них нас тут будуть ламати. Ну, коротше, красиво пишуть з точки зору security, у них все красиво написано. Що тоді ваші дані там між застосунками можуть перетікати, ми не знаємо точно, що в цих двіжках нема дірок. Коротше, все дуже погано, тому ми не будемо просто цього всього робити, ми просто вимикаємо цю можливість. Ну, гівнюки, що скажу. Але отут пі ві ей і так був ледь живий, ну, але пі ві ей, пі дабл ю ей, пі ві ей, як його правильно сказати, неважливо, буде пі дабл ю ей. І він так був ледь живий. Тепер, я думаю, взагалі, ну, коротше, йому здається, що хана. Отак. І, і взагалі, це перший раз, насправді, перший раз, мені здається, коли ді ем ей по природі своїй антимонопольний проект може скоріше нас підсунути до монополії, але до монополії хромівського двіжка. Тому що якщо зараз всі на iOS сидять на WebKit, і де-факто цей WebKit це єдиний, ну зараз, ну так відкинемо там Firefox, Opera, і все, залишається тільки хромовський двіжок і е, Apple-овий. Це єдине місце, де цей двіжок жив, і завдяки чому? Тобто це на айфонах цей WebKit жив, і тому його якось використовували. Зараз туди приїдуть всі на хромовських двіжках, і буде все. Тотальна монополія тільки вже Google. Ну, блін. Чорнобильські вовки-мутанти, скоріш за все, виробили імунітет до раку. Про це повідомляє Sky News з посиланням на виступ доктора Кари Лав на конференції. Це, це доктор Кара Лав, це еволюційний біолог в Прінстоні, і вона вивчала вовків з зони відчуження з дві тисячі чотирнадцятого року. І що вони відмітили, що окрім змін в імунній системі, які, ну, і за постійно завищеної радіації, там десь в шість разів постійно підвищена радіація, вони знайшли ще цікавий факт у цих вовків, що вони мають генетичні відмінності, які, скоріш за все, і є причиною їх резистивності до раку. Вони, звісно, хочуть це далі досліджувати, щоб дізнатися, які саме гени на це впливають, чи це, це дійсно так, чи можна на основі цього якісь ліки зробити. Але не можуть, тому що перед цим був ковід, потім була русня, кажуть, що дуже хочуть повернутися до досліджень, але безпека поверх, е, поверх усього. І тут, і тут вони заважають просувати людство вперед. А! Будемо сподіватися, скоро доктор Кара Лав зі своєю командою зможе повернутися до своїх досліджень з повною безпекою, тому що навколо буде дуже і дуже безпечно, бо буде демілітаризована зона кілометрів вісімдесят вглиб недружніх держав. Покемони сплять спокійно. Palworld встановила антирекорд за втратою аудиторії в Steam. Такий є пост на форумі GameDev на DOU. Пам'ятаєте, я вам розповідав про покемонів з пушками, яка ставила рекорди по кількості продажів і онлайну? Так от, тепер вони поставили антирекорд по втраті аудиторії. За чотирнадцять днів вони втратили один і три мільйона гравців, активних гравців, майже півтора мільйони. Це новий антирекорд на сервісі Valve, і тому очевидно, що жоден інший проект стільки аудиторії не втрачав.
Але ж, ну, варто відмітити, що все одно проект є величезним успіхом для студії Pocket Pair, студія Pocket Pair, на всяк випадок. Тому що, по-перше, це гра, яка продається, ну, це не підписка, там гра, їх купили дванадцять мільйонів копій. Це вже багато грошей, щоб доробити гру до нормального стану. По-друге, гра в ранньому доступі. Вони не були готові до цього. Тобто, що вони зараз тут проїхалися, а потім зараз втратили, вони все одно залишаються на другому місці по популярності в абсолюті. <laughs> І те, що вони втратили, ну, типу, якби таке. І в коментарях ще дуже кльово відмічають, що не дивлячись на абсолютну втрату, рекорд по абсолютній втраті, то в відсотках начебто не так багато. І, і тому, ну, не рекордно, не рекордно багато. І те, що після піку вони втрачають аудиторію, теж нормально. Грошей вони заробили на те, щоб доробити гру до нормального стану, точно нормально. Щось вони з цього придумають, знайдуть. Дуже хочеться, щоб вони були як там No Man's Sky або Cyberpunk, і дійсно кльово взяли і доінвестували ці гроші в такий перспективний проект. Будемо чекати і чекаємо ще його і на всіх інших платформах, бо тим, у кого нема П К, щось поки що не дуже везе. З новинами сьогодні все. Зараз у нас рекомендації, а потім я ще обіцяв вам що? Промпт. Промпт обіцяв вам е- і відео згенероване. Так от, перша рекомендація. Перша рекомендація від Дмитра Січкара, це тімлід в компанії Django Stars в Діскорді у нас. Порекомендував термінал warp крапка dev. І я потестив. Дуже кльовий, дуже приємний термінал з... Вони там кльова штука, вони всі команди розбивають на блоки, і ви потім цими блоками, тобто не скролите там якось, коротше, вони аналогічні блоки розбивають, ви можете по ним потім дивитися окремо аутпути, окремо в них шукати, окремо їх аналізувати. Якщо в цьому блоці є помилка, попросити ai і сказати, що в цій команді було не так, або як зробити інший аутпут. Можна написати хештег, сказати, зроби мені команду еф еф ем пі джі, який трансформує цей відос в два рази менше. І він просто робить команду, ви натискаєте Enter і табами просто вставляєте файли. Дуже-дуже зручний, нормальний термінал, ну такий, для, для сучасної, для людей, які, знаєте, які вже оце тільки тіктоки дивляться, які вже новини і книжки не читають, а тільки тіктоки дивляться. Оце термінал для них. Але мені теж подобається. А, а друга рекомендація теж з Діскорду. Її порекомендував Костянтин нам на цей раз канал, який називається Андерсон. Ну, коротше, людина, яка просто показує, як працюють комп'ютери. Наприклад, є дуже кльовий цикл з трьох відео, як створити власний комп'ютер. Кльово, з регістрами, ну, коротше, з усіма особливостями, які раніше треба було дивитися тільки англійською, зараз можна прийти і послухати українською. Дуже кльовий канал. Е, клас. Ідіть, дивіться, додавайте закладки, підписуйтесь, все. Але спочатку сюди підпишіться. Третя рекомендація – це на Substack pragmatic engineer крапка com. Це дуже кльова розсилка і дуже кльовий блог з дуже крутими статтями. Я читаю кожну їх розсилку майже, підписався, тому що дуже круті статті. Там є дуже кльово, наприклад, з двох статей, зараз, напевно, ще третя вийде, про культуру в Stripe, про інженерну культуру в Stripe. Просто неповторний, унікальний матеріал, який дуже складно знайти десь в такому концентрованому вигляді.
Все. Оце такі три рекомендації. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і підготував я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного по... Стоп. Я ж вам обіцяв. Точно. Зараз вам буде що? Промпт, промпт. І відос, який е, це потім видало мені. Все. Почуємось наступного понеділка. Дивіться промпт, відос. Гарного вам тижня. Бережіть себе.